Треба знову топовий модельний контент робити. Що у нас тут є? Ба, Harrier від Мастера Hobby Kit Craft. Йобаний насра. Це такий шматок гівна, а не модель, що я не знаю, нахуй він існує, чесно. Колеса гівно, деталізація кокпіту гівно, стикування гівно, да тут все гівно. Усюди якісь ями, впадини, все криве, якісь штовхачі. Нахуй воно існує, блядь, ви просто подивіться на цей жах, сука. Єдине, для чого існує ця модель, так це для того, щоб подарувати людині, яку ви ненавидите усім своїм життям. Вона одразу зрозуміє, що до чого, і більше ніколи не буде з вами спілкуватись. Коротше, збирайте нормальні моделі, не займайтесь хер знає чим, а я, мабуть, піду інше гівно для себе куплю, я ж це полюбляю.